Кажуть, історія повторяється, то як фарс, то як трагедія. Історія православної церкви на українських землях завжди була трагічною. І ось зараз ми проходимо черговий етап. Але іноді історія повторяється в найдрібніших деталях. У п'ятдесяті шістдесяті роки минулого сторіччя на чолі комуністичної партії, яка керувала на той час ес ер ес ер і Україною, стояв найвідоміший Микита двадцятого століття – Микита Хрущов. Чим відомий? Антирелігійна кампанія стала одним з головних напрямків його політичної діяльності. Він закривав і зносив все, що міг, всіляко переслідував духовенство кримінальними справами і не тільки, грабував фінансово. Найбільше постраждала православна церква. Україна добре пам'ятає той період. І ось помер той Микита, Микита Хрущов, п'ятдесят років тому. Радянського Союзу вже немає тридцять два роки. І сьогодні, в нібито демократичній, вільній країні, новий Микита збирається воювати з церквою. Цей Микита, звичайно, не генсек, але щось типу того. Збирається за короткий період часу перевершити свого тезку, саме в церковному питанні. Так, історія повторюється, історія повторюється, але нікого нічому не вчить. Ось і зараз ми бачимо нову серію боротьби з церквою. Де буде Микита Потураєв? Напевне, там і саме, де Микита Хрущов. Православні, не біймося і не впадаємо у відчай, тому що через короткий період часу, я думаю, ми самі переконаємося, яку оцінку навіть для цього Микити Потураєва дадуть його ж колеги, які, можливо, були не настільки активні в своїх заявах, а десь там типу підтримували. Оцінку йому дасть історія, оцінку йому дамо всі ми. Він буде там же ж, де його попередники, де всі ті, хто боролися з церквою. Мені дуже сподобалась характеристика «маленькі наполеончики». От саме Потураєв, як і Хрущов, як і всі, хто боролися з церквою, є ось цими малесенькими наполеончиками, які хочуть щось перемогти, які хочуть перемогти церкву. Не зрозуміло для чого. Я не знаю, які в нього цілі, що його на це спонукає. Але оцінку за це все він отримає, і нагороду теж.
Покінчимо раз і назавжди!
Спасибо за добрые слова.